Адаптація військовослужбовців, які залишають службу, вже давно стала основою кадрової політики Збройних сил країн Європи. В Україні ж процес перепідготовки військовослужбовців, які незабаром залишать армійський стрій, на жаль, так і не став пріоритетним завданням органів управління. І хоча у структурі вітчизняного Міністерства оборони діє Державний департамент адаптації військовослужбовців, звільнених у запас або у відставку та конверсії колишніх військових об'єктів, кошти, власне, на програми перепідготовки майже не виділяються. Та й департамент через подвійні і абсолютно різні завдання конверсії і адаптації не завжди має змогу зосередити увагу на долях людей, які віддали значну частину свого життя армії. Тож українські військові розраховують здебільшого на кошти закордонних колег з НАТО та О Б С Є, які через структуру регіональних центрів адаптації перепрофілюють армійців, допомагаючи тим самим реалізувати державні програми у сфері перепідготовки.
Okay, as you know, these courses are financed through the civilian budget of NATO.
Мабуть, як ви знаєте, ці курси фінансуються з цивільного бюджету НАТО, тобто це означає, що фінансування дев'ятсот тридцять місць для навчання на дві тисячі десятий рік.
So the decision for this year to finance more than uh, in total nine hundred thirty study places was done in December last year.
Це рішення про таке фінансування було прийнято у грудні минулого року.
Подібні курси діють і в Галичині. Так, нещодавно при Західному регіональному центрі перепідготовки військовослужбовців відбулося урочисте відкриття занять за напрямком «Менеджер готельного та туристичного бізнесу». Навчальний курс профінансував Трастовий фонд НАТО, тож іноземці сподіваються, що з наближенням європейського чемпіонату з футболу Євро дві тисячі дванадцять ця спеціальність зацікавить і військових.
В нашій державі дуже багато змін. І останнім часом про це вже і говорилося, що є така думка в нашому Міністерстві оборони, нового міністра, очевидно, про розформування нашого департаменту. І що буде далі, нам невідомо, бо я, я розумію, що комусь це мають передати, то поки що це нічого ще не відомо. Звичайно, що кожні зміни, кожна така перетурбація боляче відзивається на всіх нас, тому що це, ну, в першу чергу б'є по, по нас, по тих людях, що цим питанням займаються, а відповідно в другу чергу по військовослужбовцях. Чи вдасться цього разу уникнути такого явища, яке було у нас у дві тисячі п'ятому році, коли був коли було ліквідовано ен ка це, і майже рік не проводилась взагалі адаптація для військовослужбовців, тому що було все загублено.
Психологічно налаштуватись на щоденні заняття по п'ять-сім годин на день для військових передпенсійного віку непросто. Ці люди вже чогось досягли і мають певну значимість у суспільстві. Проте викладачі запевняють, працювати з армійцями, хоча й складно, проте цікаво. Головне вивести людей з так званої зони комфорту, коли потрібно змінити звичний хід життя, мислення, зорієнтуватися на отримання знань.
Дуже багато людей, які приходять сюди в наш курс, це люди вже освічені, це люди, які вже мали вищу освіту, які працювали тривалий час в галузі військовій, але ці люди не до кінця розкрили свій ресурс, той ресурс, той потенціал, який їм дається від природи.
Тобто є таке, побутує таке твердження, що легше перерахувати волосся, ніж перерахувати той ресурс, який існує в кожної людини. І саме на курсі практичної психології, психології управління ми максимально розкриваємо той людський потенціал, той ресурс, який притаманний кожному слухачеві даного курсу. І саме тут ці люди розкриваються більше, і саме це сприяє їхньому потім позитивному працевлаштуванню, їхньому пошуку себе і знаходженню себе.
А вже тоді знання, підкріплені досвідом, неодмінно дадуть позитивні результати.